Перепілка у фритюрі. Дивіться, яка то там і картошечка зразу фрі ділається. І перепілочка у фритюрі і у клярі. Зараз трошки розкажу, як ми його готуємо. Береться перепілочка, е, ріжеться такими, щоб куски були невеличкі, щоб вона прожарилася. Ну там десь на шість, сім, вісім кусочків ріжеться. Потім макається у яйце із майонезом, посолить, потім всякі спеції подобавлять і паніровочні сухарі. Сюди вмочили в паніровочний сухар, обмакнули і туди бультих, бультих і десь півгодинки воно отако усе там печеться. Печеться і виходить смакота. Получається красота і смакота. А, ще один момент. Е, надо трошки м'ясо зразу посолить. Посолить, так його по, пошарудіть, щоб воно було вже підсолене, бо цього, цієї солі, що у самому клярі, трошки не, не вистачає. І все. Піджарюємо отак гарненько, щоб воно м'яско прожарилося, і буде, буде смачно, що воно остило трішки. В общем, отакое получається. М-м. А так ось воно усередині. Прожарене. Добре. М-м, смакота. Отаким ми, в общем, ми займаємося в Броварах. Беріть на заметку. Перепілочок можна купити у нас. Все. Всім гарних вихідних.